Вітер, як завжди. Але почнемо, почнемо відео, хочеться трошки вирівняти. Отак от, я думаю, буде гарно видно. От, нормально. Поговорити хотілося з вами. Я маю дві країни, які, які я можу назвати рідними. Це Україна та Бразилія. Але чому я не живу в Бразилії? Дуже багато мене питається і дуже багато мені розказують, показують, порівнюють і так далі. І сьогодні я хотіла відповісти, чому я не живу в Бразилії. Чому я не живу в Україні, багато хто знає, тому що в Україні мене переслідували за мою проєвропейську і проукраїнську позицію. Так, навіть проукраїнську. Після приходу до влади Зеленського Україна дуже почала мінятись, і мені там місця більш не було. Це дуже сумно, тому що я любила Україну. Але так сталося. Чому ж я не живу в Бразилії? Бачите, скільки я, до речі, цікавого на своєму каналі розказую. Тут і е, цікавинки е, з моєї країни Кабо-Верде. Я живу в Кабо-Верде і розказую цікаві факти, показую красиві місцини, порівнюю життя в Кабо-Верде з життям в інших країнах. Говорю про геополітику, про політику, про культуру, тому дуже багато корисної інформації. Є також мої віршики, мої пісеньки, задоволення заради розваги. І є також «Ватна істина», моя рубрика, моє шоу, яке є і гумором, заради задоволення, і корисне, тому що воно робить ворога не таким страшним уже дуже багато років. І от, знаєте, чому я не живу в Бразилії? Я люблю і поважаю Бразилію, культуру, традиції. Але Бразилія стала режимною країною, яка в друзі собі вибирає диктатури. Ось до чого приводить режим, ось до чого приводить закритість. А Бразилія дуже закрита країна, якщо ви не знали. Тому що вона наскільки сама в собі, що е, не вистачає відкритості, не вистачає освіти людям. І з часом така от політика несправедлива, схожа до політики Туреччини, Росії, навіть де в чому, Китаю, зробила Бразилію просто режимною державою, в якій процвітає наркоторгівля і трафік людей, дітей, немовлят, що жити там неможливо, рівень безпеки просто жахливий. І І тому це дуже схоже на ситуацію, яка була в Україні, от переродження просто поганої держави в режим. В Україні це не стало, не відбулось, тому що почалась війна, але от та сліпа любов людей до Зеленського, це було щось дуже схоже. Я дивлюсь до сих пір на Порошенка, я залишаюсь його прихильницею, я залишаюсь е, прихильницею тої ідеї, що якби обрали Порошенка в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім влітку вибрали Раду, Європейська солідарність, ще більш проукраїнські партії, війну можна було відтермінувати. А за цей час дуже гарно під-, підготуватись, що не Росія вже нападала, а Україна проганяла б Росію з Криму та Донбасу. Отака була б війна, а не така, як зараз. Тому думати і вчитися е, ніколи не пізно. Але чи я повернусь коли-небудь в Україну? Ні. Тому що наскільки болю мені та країна завдала, наскільки вона мене розчарувала, що свого життя я там не бачу. Розумієте, роками помиляючись, роками роблячи не той вибір. Чи є в Україні шанс порятуватись? Мабуть, що так. Звісно, буде перемога, це сто відсотків. дев'яносто дев'ять і дев'ять. Але чи не буде після чо-, після цього інших проблем? Чи не буде Україна союзником тих уламків Росії? Україна, от оця от двоязична страна із паном Прихуйдентом на, на чолі. Це питання. Над цим треба думати, це треба розбирати, це треба боротися, звісно, боротися за культуру, за ніякої толерастії до рашистів, ніякого, ніякого, о, ніякого огляду назад. Чи є у Бразилії шанс е, е, визволитись від цього? Звісно, теж є. Так само, як і в Туреччині. На рахунок Китаю важко сказати. В Туреччині точно є. А от Росії вже ні. У Росії вже ні. А, Росія розпадається, і я от, моніторячи світові ЗМІ, дивлюсь, що світ потрошки, потрошки, потрошки готується до цієї ідеї жити без Росії. Тому що раніше, от ще в лютому, ця ідея була дуже-дуже далека, люди не хотіли цього, люди не розуміли, як така махіна може розпастись. Але зараз світ починає Світ починає знайомитись з цією думкою і потроху-потроху. Я пам'ятаю, як в чотирнадцятому році я казала, що оця от, цей такий неадекватний крок, крок Раші, він приведе до її розпаду. Він приведе до її розпаду. І більшість людей сміялись з мене, так само, як в п'ятнадцятому році. Казали, як таке може бути, таке неможливо. В шістнадцятому році, в сімнадцятому, в вісімнадцятому. Далі почали менше сміятись, більше погоджувати. Зараз всі говорять на повному серйозі про це. Тому я інколи роблю прогнози, інколи роблю такі пророцтва, які збуваються, які, які є. А на рахунок цієї, цього неприємного досвіду мого, мені дуже-дуже прикро і дуже боляче, що я втратила Україну в свій час і що я втратила Бразилію. Я відчуваю себе осиротілою, без країни, без батьківщини, без опори, лише диктаторські режими. Я не хочу бути громадянкою диктаторських режимів. Я не хочу бути громадянкою третього світу, розумієте? Тому, тому я і не, і, і не їду в Бразилію, мені повністю влаштовує моє життя в Кабо-Верде. Я ще більше показую на своїх відео досвід мого життя в країні, яка не має ніяких ресурсів, які, в якої немає ніяких багатств. Є просто ідея, є просто справедливо влаштована політична система. Так само, як в Європі, так само, як в Америці, так само, як в Японії та Австралії. Розумієте? І кажу, що не обов'язково мати ці всі багатства, а головне правильно розпоряджатися тим, що ти маєш. Так, як це робить Кабо-Верде, так, як це робить Європа. А Раша стала просто посміховиськом, Раша просто стала ізгоєм. Такі от справи. Таке от в мене сьогодні відео. До зустрічі, друзяшки. І приємно, що все більше стає україномовних блогерів, що україн... українська мова на Ютубі квітне. Не так, як це було в дванадцятому-тринадцятому році, коли я починала знімати блог, а мені писали ж самі українці, і дуже часто з Києва, із таких міст, не якихось там, знаєте, що от, переходи на русский язик, а зараз цей, цей язик навіть не годиться жопу лизати. Русский язик вже взагалі не знаю де. О, тому так, українська мова — це круто і, і все. До зустрічі!